Трохи приколола так тюль, тому що вони бачать, що я тюль задираю і все, нема вже. Дві там он сидить, всі інші порозліталися. Залишу поки так тюль, все одно ж зніму їх. Покажу груднинку. Порізала, не знаю. Я думаю, нормально покрутиться рулетики. Де буде такий, де такий. Побачимо. Він ще трошки відіб'ється. Сильно відбивати не буду. Це із тієї маленької філейної частини. Отак розрізала надвоє і будуть такі ще рулетики. Зараз часничку начищу. А ні, зараз їх поб'ю, посолю, поперчу, хай маринуються і займуся печінковим тортом. Груднинку я вже посмажила, нехай стоїть в олійці, щоб така, знаєте, була соковита, не суха. О, о, щас, щас. Так, помию хоч руку, бо дивіться, скільки їх. Бо тюль тільки відкриваю, їх раз і нема, фур і нема. Красотульки. Ох і красотульки. І там он гойдаються на тому шматку. Шість штук на одному, а п'ять на одному шматку. Вон. Ну, щось голубенької сьогодні не видно, синички. Ну, вона така маленька, напевно, вона їх боїться, проганяють, може, бо ці такі здорові, а та манюнька. Сніга вже немає, вже все не порошить. Трошки посипав і все. А, вийшла на вулицю. Часнику нема в хаті, кинулася, нема. Взяла кульок, зараз наберу часнику. Тяпа, а тебе чого не прив'язали? Ой, так гарно на вулиці.
Тяпа. Ну от їдливий, от уїдливий. Пішли на прив'яз. Тікайте, хлопці. Та що ви тут виспівуєте? А, розспівалися. А цей? Тікай, бармалей. Ну, тяпа. Ні, бім, гризни його. Треба прив'язати, бо не дасть йому спокою. Пішли, тяпа, іди до мене. Ой. Давай прив'яжу, а то заховався вже. Давай, де твій тут? Іди сюди. Ні, головне, сам заскочив. Де воно? А, нащупала. Е, вже. Молодець, бач, як бистренько. А то не йде до рук. Ой, іти набирати часник, да, товктися знов на кухні, да, тяпа? Сиди в соломі теплій. Як тільки блищить сніг. А на телефоні не видно, а так проти сонця блищить. О, вже заховалось сонце. М, Холодно так не хочуть і перелітати, а то поперелітають. І роблять шкоду, да? А це всі сидять в загороді, навіть більшість в сараї. Мороз скільки? чотири градуси у нас. Холодно. Воно ще й вітер. А, хлопці вчора розчистили.
Ох, холодіна. Іти, а мені в хаті жарко. Духовка включена. Жарю шкварю, так жарко. А це вже й замерзла, поки побігла, набрала часнику, надіюся, мама не перечистить мені увесь ще раз. То принесла чимало, мабуть, головок п'ятнадцять, і вона <laughs> перечистила всі, всі до єдиної на бутерброди. Ой, як гарно на вулиці, сонечко, сніг. А я йду. Пішли, я вас погодую, кицюні. Прийшли. Тяпу зав'я... прив'язала, так уже приходили. А де Муся тільки що бачила, ходила. Ходімте, дам вам їсти. Та пішла я далі товктися. У мене вже крила там пахнуть. Ой, гаряче. Ой, гаряче, це є пара. І дивлюся, тісто вже, дивіться, як гарно підійшло. Можна вже пампушки ліпити. Бачите, яке красивенне. Привіт. Ксюха вже приїхала з котлетами своїми фірмовими. <coughs> Котлети по-київськи. А я зараз буду з пампушками займатися. О, тепер буду не сама. Добрий день. Добре. Все, тісто моє підійшло. Аж приклеїлось. Гляньте, яке тісто. Правда, затуляє. Можна було б олією, правда, змазати миску, ну, я й так видеру. Так, все, вишкребла все тісто. А тепер будемо займатися пампушками.
Я щас його, знаєте, що зроблю? Трошки перемішу, бо поки по це я розірвала його повністю. Ну, все одно зараз буде в мене ще підходить. О! І на борошно буду тоді виставляти пампушечки. Із цього тіста можна і запікати у духовці, пампушки дуже добрі. Ну, я хочу жарених в олії. Можна на олію. Змастити стіл олією і на олії. Я колись робила, мені не понравилося. Мені на борошні набагато краще. Не знаю чому, але мені краще так. І тепер розминаємо тісто, можна качалкою, ну я руками. Дивіться, які ось бульки там уже. І тепер видавлюємо пампушки. Ні, мабуть, ще тоньше треба. Бо вони ще підійдуть, де будуть здорові, щоб вони ж гарно прожарилися. Тісто дуже гарне. А воно ось пузириться. Що це таке? Так, і погнали.
Все, получилася така кількість пампушок. А тепер я вилочкою поколю.
Ну, а ще мам.
Щас дось усі поколимо. І залишу, хай трішки підходять, а я поставлю олія, хай гріється на сковороді і буду смажити.
О. А я я я я я я мама.
І покажу тоді вже, які вони будуть в мене смачнющі.
Я я я я.
Тобі дать на? Все. Оце. Воно посмажиться, буде ціла гора. Так, олія в мене вже нагрілася. І запускаємо. То так кажеться. Вони зараз як нажаряться.
Розумію.
Угу.
Як я тебе люблю. Да. Або роздивиться тебе, або з батьком. Угу. Будуть наче. Ага. Ти моя любима. Моя дівчинка любима. Ти моя така сонечко золота.
Бачите, як вони піднялися ще в олії. Ось пів.
Не трогай.
Ой, як вони тільки пахнуть. Як вони тільки пахнуть. Я щось печені не дуже люблю пампушки. Ну, жарені.
Да не хлопай.
Ням-ням.
Що ти не хлопай, кажу, дивись.
Трохи треба. Це. Що це воно їздить, наче.
Не трогай. Не, не можна, тістечко плакать буде.
Так,
Да, плакать буде тістечко. Да.
два, три, давай.
Так, я думаю, вони вже всі готові. Вони в мене товстенькі, то я щоб гарно просмажилися.
Тікай, тікай.
Все.
Все, а ну дай я хвостика тобі зав'яжу. Тікай, тікай. На, Ярик, пускай.
Що, клепки не хватав в голові, чи що?
Там сок не лізь. Хай Ярик кушає, Ярик нас не буде трогати. Ні, Ярик кушає, не буде.
На очах, да, піднімаються. Зараз ці вичахнуть, роздовбем. Гаряче. Гаряче. А, ні. Хай вичихають. Так, гаряче.
Каже, де ви?
А. А. От хочеться ж розламати. Хай вичахне.
Куди їдемо?
Я ж її розламати. А. А, гаряча. Ой. Ой. Отака пампушка, а ну видно вам.
Ні, буду зараз нас ганять. Зараз Ярик дожене нас.
Просмажена. Це саме головне.
Будеш з Яриком гуляти?
Ой, а гаряча. Ой.
Да?
Готова. Головне, щоб вона не була сира, бо я дуже товсті поробила. То я такі тоненькі роблю, то вони швидко просмажуються. Це такі, це ну не сира. Добра. Добра пампушка. У нас знову сніг пішов. Гаряча, Ксю.
Все, пампушки я пересмажила. Отака ціла гора. Зараз треба начистити часнику, надавити. Ось прийшла вже гуляка.
Всім привіт.
Ага.
Бач, твереза ска- або ска алкоголічка.
Да, що б я казала?
Не шуткую.
Отакі красивенні пампушечки.
М, Не думавши.
Да, не планували, але я щось мені схотілося жарених пампушок, та я нажарила.
Крила вже спекла?
Часнику спекла. Щас, це я вже відключила в духовці, просто стоять, несе.
Винесу та помию.
Зараз покажемо крила вже готові. Зараз плиту трохи терну. Ой. Крила вже готові. Ой, ой, хоч би не виїхали, да не випали. Потихеньку, помаленьку і все готується. Сніг у нас такий гарний пустився. Зараз вийду на минутку, бо щось я вже зжарилася тут.